Розв'яжемо нерівність. чотири додати одинадцять ікс більше від сім додати дванадцять ікс. Ми розв'язуємо нерівності, як і звичайні рівняння. Перенесши з правої частини вліво ті доданки, які містять х, і з лівої вправо ті доданки, які не містять множника х. Але не забуваємо при цьому поміняти знак кожного доданка. Так, буде так. одинадцять ікс у нас стоїть в лівій частині, до нього приходить дванадцять ікс із правої частини, переносимо знак міняємо, не забуваємо, це буде мінус дванадцять ікс. Знак нерівності зберігаємо. Далі у нас сім відняти чотири, оскільки чотири переходить з лівої частини до правої, мінус чотири. Маємо одинадцять ікс мінус дванадцять ікс, це дванадцять відняти одинадцять один. один не пишемо, залишаємо від нього лише мінус. Мінус х більше, аніж три. Як далі розв'язати цю нерівність? Дуже просто. Нам треба, щоб біля х стояв плюс, не мінус, а саме просто х залишився. Тому ми можемо домножити на мінус один ліву і праву частину нерівності, але увага, коли ми це робимо, то ми повинні не забути поміняти знак нерівності і знак у кожного компонента в лівій та